Всім доброго дня, друзі. Хто пам'ятає, говорив, що ви можете самі купити техніку за кордоном, а я вам можу допомогти з транспортуванням, з перевезенням і так далі. І от вам показую, машина прямує прямо з Данії. Клієнт купив сам собі, там працює в Данії, отакого Джоніка 2850 трактора, два плуга і косілочку. Хочу вам показати просто і ще раз наголосити, що ви можете знайти, купити самі, заплатити самі, а я вам можу допомогти це все завести в Україну, розмитнити, допомогти з транспортуванням і, в принципі, зі всіма документами, з реєстрацією, сертифікатами і так далі. Тому що люди, які цього не роблять, їм не дуже просто буде це зробити самим, я вам скажу так. Ну, от дивіться, людина в Данії купила собі тракторець. Ціну я не знаю, за скільки вона його купила. Теж спарені колеса задні отакі от до його є. Косілочку отаку, от бачите, косілка сама ж. В дуже класному стані. Тільки що брудна, і вона вроді би аж 15 рік випуску чи 12 рік випуску. Отакі от діла. І хочу вам показати, що зараз там плужки. Це буде їхати все, не буде, а вже їде. Зараз я в Любліні зустрів машину, спеціально, щоб вам показати. А це все буде їхати на Житомирську область. На Житомирську область от людина. Получається, одного плуга взяла собі, другого плуга його друг взяв собі. Плужки, значить, дивіться, які. Один куновський, трьохкорпусний, от. Кун мультимастер, трьохкорпусний оборотний плуг. А другий плуг Крона. Німецький старий, хороший, надіжний плуг, надійний. Отакий от кун. Цей Джонік буде за цим куном працювати з трьохкорпусним. Бачите, висока стойка, але гляньте на цей плуг. Це взагалі, <coughs> гляньте, який по зрівнянню з цим. От, яка, де тут? Ну, в принципі, по корпусам, ну, плюс-мінус висота навіть одинакова. Але все рівно, подивіться, які плужки. От. Отакі от плужки. Так що, друзі, якщо неважно навіть в якій країні, я вам з будь-якої країни можу Все зробити. В будь-якій країні. Німеччина, Данія, Франція, Бельгія, без різниці. Де б ви не були, де б ви не знаходились, де б ви не купили цю техніку, звертайтесь в BZ AGRO, і я вам допомагаю з перевезенням, транспортуванням і зі всіма іншими послугами. Так що такі от справи. Ну, косілочка теж, косілочка прикольна, кстати. Така косілка коштує дорого, якщо чесно. Вона самашовська косілка. Самаш — це дуже, ну, польський виробник, але вважається один з найкращих виробників іменно польських косілочок. От бачите, samasz.com. Отак от вона називається Z0102H. Бачите, по-данськи щось ще написано. Тобто десь там в ділера в Данії купували, гляньте, в якому вона стані. Брудна, але в супер стані. Так що клієнт буде скоро отримувати це все в Житомирській області. Місто Звягель, якщо знаєте таке, то от там. А тракторець теж, кстати, такий живий. Живий, непоганий, бачу. Резина хороша, плюс парні колеса є. Так от він виглядає. Краще ж взяти такого Джоніка, чим якогось старого, блін, МТЗ корча. Так що думайте перед тим, як купляти. Да, багато хто скаже, що МТЗ, запчастини там і так далі. Це все відносно, я вам скажу. Цей Джонік, що проработає стільки, що просто капець. Оба. Покажу в кабіні, як виглядить. Оба. Отак от виглядить в кабіні, що там мотогодини є, нема. 9349 мотогодин на тракторі. Косметику зробити в кабіні. Обшивочку пообшивати і все. Ой, ё-моё. І можна їхати працювати. Бачите, тракторець дуже класно, що з цим. З куном, і з ковшом, і з вилами, це взагалі бомба. Я от собі купляв цей 3140 Джонік. І хреново, що не було там цього куна. Було б дуже класно це. Взагалі можна що хочеш ним робити. І грузити, і розгружати, і лопатою щось сипати, насипати, і вила от є палетні, палети піднімати. Так що, друзі, Звертайтесь. Я вже багатьом людям постійно, в принципі, це роблю. Не постійно вдається знімати на камеру, бо іноді водитель другою дорогою їде. І нема можливості виїхати, показати вам це. Але постійно цим займаємося, це робимо. І всі задоволені. Тому дякую за перегляд. Кому щось потрібно, звертайтеся. Viber, Telegram, WhatsApp або просто на телефон. Друзі, як вам довжина составчика? Прицепчик аж прогнувся посередині, я в шоці взагалі. Трамвайчика такого везуть. Йо-моє. Це, звісно, прицепчик. Спеціально по трамваю зроблений. Скільки тут метрів? Зараз поміряємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 24, 35, 36, 37, 38, 39, 40, ебать. Ну це, конечно, да. Апаратик, блядь. Як він їде, бляха, ё-моё, хрен його знає. Наверно, вночі тільки.